Це ліжко-диван знахідка для тих, хто хоче поєднати зручне ліжко та затишний диван в одному виборі. Із компактного дивана перетворюється на ліжко з повноцінним спальним місцем. Для більш легкої розкладки використовуються м'які силіконові ролики, які забезпечують плавне ковзання, не залишаючи подряпин. Узголів'я додає стильний акцент у вашій оселі. Ви можете обрати три варіанти ширини – сто сорок шість, сто шістдесят шість, сто вісімдесят шість сантиметрів. В основі матрас з блоком незалежних пружин Pocket Spring. Також використовуються букові ламелі та міцний металевий каркас. Додатковим є ніша для білизни, в якій можна зберігати постільні речі. Для економії простору ліжко-диван виготовлене без підлокітників, тому підійде у будь-яку кімнату. Якщо вас зацікавила дана модель, тоді пишіть нам в Instagram, посилання в шапці профілю. А для наших клієнтів із TikTok гарантована знижка за промокодом TikTok.